Так, пооб'їжджав трохи поля, подивилися, позаглядали, воно з хлопцями походили. Що я вам скажу? Жара спала, в принципі, не знаю, ще не так кругом і їздив, ну сюди в сторону Онуфріївки, скажімо так, все тримається доволі непогано. Зараз поскидаю там деякі відео назнімав. Тобто по кукурузі в основному, по сої там є деякі клопоти, звісно. Може, там ще треба і совет, скажем так, получить. Є там некоторі звірі завелися, блін. Тобто понять, що воно і як його уничтожить, бо щось не дуже зрозуміло, скажем так. Ну от ось став біля поля, так хочу показати, ото так кукурудза виглядає. От. Щось накосимо.